Друзі, а у нас нове надходження. Це ось такий Range Rover Evoque. Автівочка дві тисячі сімнадцятого року випуску, офіційний, повністю цілий, з об'ємом двигуна два і нуль дизель. Автомобіль на автоматі, в дуже чудовому стані по кузову, не фарбований, без Д Т П, є парктроніки попереду та позаду, також є камери триста шістдесят, електропривід багажника. По салончику маємо також є безключовий доступ. По салончику маємо повний електросклопакет, преміальну акустику, також електроприводи передніх сидінь, ось такий шикарний салончик, мультикермо з підрульовими пелюстками перемикання передач, пробігу сто сорок дві тисячі кілометрів, ось така мультимедіа, також є підігріви передніх сидінь, двохзонний клімат-контроль, автостоп, також є різні режими їзди. Автівочка в дуже-дуже гарному стані. Позаду також ось такий просторий салончик. Тому, якщо вас зацікавила дана автівка, вона буде продаватись в компанії «AUTOFocus» за дуже привабливою ціною. Тому чекаємо вас за адресою вулиця Територіальної оборони сто два, компанія «AUTOFocus». Також цю автівку можна придбати в кредит, лізинг або обміняти на своє авто. Тому чекаємо вас на тест-драйв.